Пройшла тест-драйв по бездоріжжю, огляд на С Т О і пофарбована у камуфляж їде працювати на перемогу. Автівка, на яку за три тижні небайдужі українці назбирали триста тисяч гривень, уже днями вирушить виконувати бойові завдання. Повнопривідний пікап, який волонтери придбали за кордоном і доправили в Україну, доукомплектували усім необхідним. Тепер, переконують, надійний та практичний рейнджер цілком готовий до роботи в екстремальних умовах.
Дизельний мотор, е, механічна коробка передач, є ряд понижених передач. Тобто для проходимості її помалювали, обслужили, замінили масла, фільтри, е, поставили хорошу резину. Ще буде доукомплектована е, е, хайджеком, тобто це такий домкрат, який витягне цю машину з любого там болота, чи де вона там може засісти. Ось. Так що по-любому крута штука.
Збір коштів на автомобіль у листопаді оголосили телеканал чотириста два, Репортер та радіо «Західний полюс». Цього залізного звіра передадуть у підрозділ свого колеги. Журналіст Максим Веприк вирушив боронити країну одразу після перших атак ворога.
І він не так часто просить про допомогу, він завжди каже, у мене все добре, але автомобіль їм таки був потрібен. Ми розуміємо, що це швидкість, оперативність, і хлопці виконують дуже багато завдань, і пішки носити на собі обладнання це дуже складно, тому залізні коні там зайвими не будуть. І ми розуміємо, що автівки на фронті довго не служать, їх постійно потрібно оновлювати, але все ж таки ми сподіваємося, що ця автівка приїде ціла неушкоджена, Максим буде за кермом, привезе нам перемогу.
Накопичити необхідну суму на авто для захисників ініціаторам збору вдалося менш ніж за місяць. Чим, зізнаються, були приємно вражені.
Були донати в кілька гривень, бо було помітно по тому, як вони приходили, що там, наприклад, не вистачає трьох гривень, оп, там три гривні з'явилися. А були донати і в десятки тисяч гривень. Що приємно, що долучалися не лише фізичні особи якимись своїми пожертвами, а долучалися навіть фірми, навіть наші бізнесові колеги. Хочемо подякувати також всім, хто долучився до укомплектування цієї автівки, за те, що ми змогли її довести до ладу, пофарбувати, і вона виглядає так, як вона виглядає зараз. Ми дуже вдячні абсолютно всім. Пофарбування, до речі, нам не вартувало жодної копійки, за це дуже велика дяка, бо це велика робота. І дуже приємно, що є люди, які переймаються.
Усі фінансові звіти організатори збору обіцяють оприлюднити на своїх офіційних сторінках у соцмережах, а тим часом укомплектовують автівку і приємними подарунками для захисників. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.